І на генплані, який оце тут висить, ці домики давно знаходяться в межах села. Всі.
Так.
То, вже вони знаходяться. І раніше знаходилися.
Не є, не є, не є.
Тому о, вони всі, всі там знаходяться. Отак, виведені кружечком окремо, і вони в межах села. А зараз питання, щоб і вони, і територія, яка від, від села до них, е, значить, доходить, всю територію, комісія за це проголосувала тринадцятьма голосами, було включено в межі села.
Ну то за наше його голосувати?
А наше ще раз голосувати?
А, а за це голосувати не, не, не ви голосуєте за те, за що комісія не проголосувала. За кладовище не проголосувала.
Ні, ні, просто було питання про п'ятдесят метрів.
То я...
Ще підтвердить голосування.
Ми прийняли рішення, ми прийняли рішення.
Ні, ви не прийняли.
Ні, ми прийняли рішення до існуючого підприємства.
Прийняла таке комісія і не голосували Не треба.
Тут санітарний лікар району Тонконоженко на пряме моє питання, яка відповідь до існуючого підприємства, сказав п'ятдесят.
Це комісія такі пропозиції прийняла. А ми тепер на сесії депутати маємо затвердити.
Ми за це проголосували.
Проголосувати, розумієте?
У комісії.
Проголосуємо, затвердимо. Це що?
Віктор Васильович,
А що, що, яке рішення, що голосував? Без слів?
Що таке?
Яке рішення?
чи в межах будиночки в Пальнятому суду? Не в межах вони були.
Вони
Не
А тут в
не,
в межах
генплані
вони не в межах села, але зараз генплану передбачено включити в межі.
населеного пункту. Так зараз, коли на, на даний момент вони в межах.
Не в межах села, ні.
Хто може озвучити рішення?
Як могли, Петро, голосувати, ви колись голосували за землю під будинками, коли вона не в межах?
Хто може озвучити, за що будемо голосувати?
Сільська рада не мала того голосувати.
Ні, Анатолійович, ми давали дозвіл на складання проєкту відведення, ми ж давали. Ми давали їм дозвіл, тоді було звернення ще при Плютинську покійному. І ми давали дозвіл.
Була, шановні колеги, була пропозиція, щоб санітарну зону, про яку говорилося раніше триста метрів, включити в межі села. Так було?
Так, так.
Да. Ми проголосували за нього, щоб включити. А зараз пропозиція є, щоб все, що там є, до лісів, що дозволяється, включити в межі села. Це перше.
Санітарну зону залишити при лісах.
А санітарна зона поки що є та, що є. А там далі, якщо будуть звернення, ну ми не вправі зменшувати, розумієте?
Зменшувати.
А ми прийняли комісії.
Михайло Михайлович, не дезінформуйте, прочитайте протокол комісії, де чітко написано, за що ви ставили на голосування.
Ні, то я ж кажу, ні, комісія проголосувала.
За встановлення п'ятдесятиметрової санітарної зони до існуючого підприємства ковбасного цеху громадянина Максимчука. За це було проголосовано, а не так, як ви кажете.
Так, тринадцять голосів. Ні, я кажу, я їм пояснюю, якщо кажу, що була...
То ви пояснюєте так, щоб було зрозуміло чітко. А то ви ніби ми проголосували за збереження трьохсотметрової санітарної зони, але включити її в межі села. Ми за це не голосували.
Ні, ми проголосували за те, щоб санітарну зону включити в межі села до самого підприємця Максимчука Віктора Євгеновича.
Ні, не так.
Так було за пропозицією Ротора.
Ви не прочитайте протокол. Має бути у вас протокол чи в секретаря погодженої
Так було, Ротор є присутній, ми скажемо, так
Ні, ні, тоді було запроєктовано санітарну зону.
комісії. Ні, ні, ми голосували і, і, і в
Бо її ще ж нема, тієї зони трьохсотметрової.
Ні, ну то я ж далі кажу.
протоколі записано. Встановити п'ятдесят метрів санітарної зони до існуючого підприємства.
Будівлі.
До існуючого підприємства ковбасного цеху громадянина Максимчука.
До існуючої будівлі м'ясопереробного цеху.
Ось за що проголосовано.
Проголосували тринадцять голосів.
Так, друге голосування було.
Ви прийняли рішення?
Друге голосування було.
Прийняла рішення комісія.
Друге, прийнято рішення.
Все.
Друге голосування і теж прийнято рішення.
А ми на, на, на сесії затверджуємо те рішення.
А далі будуть вже приписи вносити інші інстанції, які вже почали вносити.
Так ми не вправі затверджувати санітарну зону.
Так.
Чого ми вирішили, що в межі села і все, і про санітарну зону.
Багато балаків.
Всі, всі, всі землі за виключенням п'ятдесятиметрової зони включити в межі села.
Взагалі про зону нічого не говоримо.
Шанов, шановні, я вибачаю, я розкажу, як було на комісії. Да, були пропозиції, да, ви, депутат не вправі змінити захисну зону, але комісія підняла це питання, проголосувала позитивно, далі в перспективі звертатися до вищих інстанцій треба, щоб вони цю зону зменшили. На комісії було затверджено, що ввести оту мою пропозицію, що в межі села внести. Сьогодні голова дав другу пропозицію і, е, і виробництво доповнити. Тому ми все по ліс, скільки можна, включаємо в межі села. Нормальне рішення. А вже далі на підставі рішення комісії зменшуємо захисні зони.
Але зараз про санітарну зону п'ятдесят метрів не балакаємо.
Вона і є, п'ятдесят метрів вона є.
Вона є. Вона є підприємства.
А хотіли триста.
Про що сказав тут на камеру санітарний лікар
Ще раз кажу, ми не балакаємо, не приймаємо рішення про санітарну
Ні.
Воно вже прийнято.
І друге питання по, просто об'єднаємо їх два. Друге по кладовищу.
По кладовищу рішення комісія прийняла позитивне.
Так, рішення комісія прийняла дивіться, яке було. Значить, в протоколі записано. Ставилась на голосування пропозиція щодо виділення нової земельної ділянки під нове кладовище село Зоря. Ви говорили, що протоколу немає, вже є протокол на місці, в залі. Голосували два за, проти дев'ятнадцять, утрималось два. Пропозиція не прийнята. Слідуючи, запропонували перейти до обговорення пропозиції про зменшення санітарної зони кладовища села Зоря. Виступили Головчак, Ротар, Шевчук, Сокол, Суряхін, Максимчук. На голосування головуючий, значить, тільки виступили. А далі на голосування головуючий ставить усну пропозицію Ротора Бориса Мелентьовича про продовження діючого кладовища понад березами до дороги від траси до Пальметного саду. Голосували за тринадцять.
Але так як ця
Рішення прийнято.
Голосування не було продовжено. Після дискусії.
Усна пропозиція, ми її
Шановні, ну, ну про що ви говорите? Ви депутати навіть голосували, от рішення, от сесії печать. Ну невже я це сам придумав? Про що ви говорите?
Слідуюче. Після дискусії головуючий ставить на голосування пропозицію Головчака про зменшення санітарної зони запроєктованої кладовища біля діючого кладовища до ста п'ятдесяти метрів з трьохсотметрової на генплані. Голосували за десять, проти десять, утрималось три.
Ну, то, то все ж таки, є письмово, от затверджено на, на, це печать мокра.
Розумієте?
Нам проще треба сформулювати.
Все ж таки,
Ми робимо ту територію, яка на генплані.
Так, так. Але там ні, бо по пропозиції Бориса Мелентьовича вона аж має йти до самого її дороги Пальметного саду.
Була конкретна пропозиція, яку ви вже раз голосували. Оце беремо ширину кладовища. На всю ширину кладовища ми оцю всю землю залишаємо на двісті-триста років, оце повністю ми все залишаємо під кладовище. Захисну зону, яка на даний момент є триста, ми можемо зменшувати це в межах закону. Ну, я сказав,
У нас є проект рішення, далі я зачитаю. Я
санітарний лікар сказав, що це допустимо. І, до речі, ми голосували вроді, що, щоб це.
Обласна санстанція.
О.
А чого геть до кінця туди, до дороги?
А там водомиї ще є, ви не одна водомия.
Водомиї, розумієте? Ну ви зрозумієте, якщо не, якщо прислухати до пропозиції Головчака, отут вдоль траси напроти заправки. Ну моя ж не набрала.
Ну дайте хай скаже, я зараз поясню.
Можна я
тринадцять голосів, не треба казати.
От Надія Миколаївна підтвердить, що пропозиція була набрана.
Я зачитав, що набрала тринадцять.
Вона пропозиція дійсно ставилась на голосування, але в протоколі треба було писати все те, що відбувалося. Тобто Борис Мілентьович своєю пропозицією врізав пропозицію Головчака, правда, яка обговорювалася в той момент, і збив головуючого, який поставив на голосування раніше пропозицію Бориса Мілентьовича, і навіть ця пропозиція набрала тринадцять голосів, але головуючий, зрозумівши, що він сам допустив помилку у порядку ведення, не продовжив голосування. І я, як секретар, про це чітко записав в протоколі, щоб до мене ніхто мене не звинувачував. Раз голосування не було доведено до кінця, значить рішення не було прийнято. Я поясню.
Значить, рішення не прийнято.
Рішення Головчака не прийняте, а Ротора рішення прийняте. тринадцять голосів комісія набрала, і не треба розказувати
А що нема в протоколі?
Продовжу, будь ласка.
Це, це слідуюча теплиця.
Це не йде, це не йде про те, що вона не прийнята.
Продовжу. Пропозиція Бориса Мілентьовича стосовно цієї полоси понад березою.
Нельзя фальсифіцирувати рішення комісії.
Вона не має юридичної сили. Бо там огороди, більшість огородів вже давно приватизовані громадянами. Ми що, їх заберемо прямим рішенням?
А там, де ви
Ми в них купимо, купимо, ми говорили про це.
Я, я судьбі не потреб, я судьбі не потреб, я стаття закону. Нащо ви усложняєте питання?
Шановні колеги депутати, шановні колеги депутати, шановні колеги депутати, вже зараз не йде пропозиція Головчака, щоб робити нове кладовище.
Увага, увага! Давайте перейдемо до культурної роботи.
Зараз йде розмова про те, щоб де є діюче кладовище, щоб його збільшити, розширити, але тільки стоїть питання, чи розширити по тій пропозиції, що давав Борис Мелентійович, до самої траси Пельметного саду, чи розширити по генплану, який є тут сьогодні. Розумієте? Оце стоїть зараз питання. Не стоїть про вже Надія Миколаївна, що там десь на нове переносити. Нове вже не буде, бо тому що пропозиція не набрала голосування, Головчак зрозуміє, як голосували, розумієте? Ну, тому зараз стоїть питання, чи пропозиція Бориса Мелентійовича, щоб до самої дороги Пельметного саду, чи по діючому генплану, який ми бачимо перед собою.
Скільки по діючому методу, скажіть?
Це до порядку.
Ну, якраз водомию
Михайло Борисович, або Олег.
Водомия виключає.
Водомия не включає.
Виключається, далі йдемо.
Так, увага, послухайте.
Я щоб зняти це питання, що таке ще, ще не комісія, це кладбище, существуюче кладбище, хтось бачить, в принципі. Біля нього стільки ж само, сто відсотків, сто відсотків збільшена така ж сама площа ще нове кладбище. Це, роз-, це, ну, я утрирую сто відсотків, так, образно, якщо глянути. Всі такі, наприклад, такі площі, вони теж мають якісь під собою обосновання, розрахунки. Тобто ж кількість населення, скільки родиться, скільки помре, дасть Бог, хай всі живуть, в принципі, там ще нічого не буде, в принципі. Тому є, ви можете прийняти там, ну, там, ну, дійсно, там, куди угодно, там, там добавити їх, кладбище, там, повзріз в кладбище запихнути. Але яка суть? Просто ви приймете це рішення, але органи як санстанції, воно просто не дасть висновка. І все.
Борис, ну навіщо? Був санітарний лікар, я з ним
Він, і що я вам сказав? І що я вам казав?
Ну навіщо ви таке
Що він казав? Ви, ви говорили, я не буду спорити.
На п'ятдесят років.
Я не буду спорити з вами. Ви пробачайте, дайте договорю.
Дайте хай договорить.
Дайте договорю.
Депутати вирішують.
Дайте, дайте договорю. Дайте договорю.
Вислухайте Суря.
Тонконоженко вам зважено пояснив, що є кладбище, його збільшувати неможливо. Він казав, можливо, якщо ви приймете генеральний план, зробите оце, як є, зафіксуєте, тоді можете подавати в інститут Музеєва, в Верховну Раду, до президента можете. Ну, він такого, звісно, не казав вже. Він казав,
Ну вже не політикуйте, Михайло Борисович.
а тут це політика вже
Ну наша та політика, тут вже вистачає політики.
Ну,
Розкажіть коротенько в двох словах, та й все, і далі продовжуємо.
До слова, це робити не можна, все.
Все, сідайте.
Робити що не можна?
Є на тисячу населення виділяються квадратні метри. Не може бути так, що ми проєктуємо на триста років. Є стандарти, є Д С Т У, є ГОСТи, є
Після нас тут проєктували. За наше життя.
Скільки передбачено? Проектом скільки передбачено?
Два гектари, два гектари.
Там практично видно, що сто відсотків, майже сто відсотків, навіть може більше сто відсотків від существуючого зараз.
Два гектари.
Тоді вам запитання. Депутати колишні минулої сесії голосували, що водомию виключити з того, а остальне то добавте, оте, що ви
Да, да, да.
Теж була моя пропозиція.
сказали. Водомию виключте, бо там ніхто Не буде, а намалюйте з перервою. І це ми проголосували, і дивно, що
Ще сім років назад. Я спитав, таке було, дійсно.
Да, Було.
Таке було, спору немає.
Так.
Спору немає.
І що, не в чому причина?
Ну почекай. Ну час пливе ж, час пливе. Такий же самий, як, як Шевчук є, такий же самий, як Головчак є, теж, там теж, теж людей, в принципі, є, правда щось? І вони кажуть, люди, дайте нам тут хоч якийсь клапоть землі, оставте. Там водоми, не водоми, там через п'ять років, двадцять п'ять років буде щось, не буде, хтось помре, не помре, нам треба город. Тому перенести сюди. Скажете перенести, розставити сюди. Не питання приймете рішення. Ну, так само, як тоді ми приймали рішення, тоді приймали рішення перенести. Ну, тут тяжко перенести. Час іде, суще... ну, іде біля существуючого. Тоді було рішення десь у цій частині розмістити.
Та ні, то було понад дорогою.
Ні, не понад дорогою було.
А де це? Оце кладовище існує.
Оце существуюче кладовище, оце проектне кладовище, до, до, до цього кладовища.
Так, так. Хорошо. А, а чого не можна отут його зробити, а тут залишити землю?
Ну тут, отут водоми.
Бо тут водоми, да.
Не тут водоми, тут десь водоми якраз іде, отут водоми йде.
А, це, це до, до водоми. А, ну то.
Шановні депутати, зверніть увагу, дивіться, вдоль дороги, вдоль дороги, те, що я пропоную, пункт номер сорок сімдесят один. Територія для розміщення об'єктів придорожнього транспорту. Про що ви, ви, ви кажіть чітко, оце ви додали, да? А далі на всю, якраз до тої дороги, що ви запроектували територію для розміщення придорожнього транспорту. А я кажу, не розміщати тут придорожній транспорт, а оце все взяти і зробити.
Ну ви Борис Леонідович, ну ви ж чули, ну почекайте, дайте, дайте я скажу.
Ми, ми теряємося на все.
Ну ви ж чули мої перші слова, що все йде від розрахунку. Не можна зробити річну таку, зробити кишку.
Від яких транспортне то саме?
Дивіться, ви ж депутати ж є. Це ж, щоб сюди поставити якогось транспортний, якийсь там, не знаю, там придорожній сервіс, те саме будете піднімати руки. Не піднімете руки, да і все.
Та й тоді не подорожче, прийде час, тоді да.
Ну, схочете, поставити кладбище, поставити кладбище.
Схочемо якусь при, при транспорт, при дорозі, що будемо голосувати, будемо виділяти земельну ділянку.
Що?
А зона буде, як же, як без зони?
Ну, це так і остається придорожній сервіс.
Прошу, депутат.
Я кажу, ну.
Можна два слова? Я теж була в комісії на, по цьому генплану і теж підходила до Тонконоженка, і теж з ним спілкувалася. Тому що я не підтримала пропозицію Ротора продовжити кладовище. А скажу чому. Чим далі ми його продовжимо, тим зробимо більшу санітарну зону. Тобто ще більше земель будуть в санітарній зоні. Я підійшла до Тонконоженка і запитала, от ми запроектували там той кусок, і від нього йде трьохсотметрова зона.
І не факт, чи скоротять її.
Ну якщо вийде, зменшимо до ста метрів. Тобто ці сто метрів там будуватися ніколи не будуть. І в майбутньому, коли буде далі розроблятися, ми можемо туди продовжити і викупити у той стометрової зони Землі під, якщо я не помиляюся, от поправте мене, потім купить. І потім буде закон діяти, що історично так склалося, що люди будуть построєні, стометрова зона буде в них до кладовища і буде продовжено кладовище. Давайте ми продовжимо, зробимо все, весь садок практично санітарною зоною і людям асфальт, електрика близько і не буде де будуватися, бо ми кладовище продумаємо на п'ятсот років.
Ваші пропозиції.
Пропозиції, щоб лишити кладовище, як є.
По генеральному плану.
Так, ні, іменно по, от зараз по кладовищу. Лишити так, як про запроектували.
Ще одну площу добавити.
А майбутнє.
Так,
Так, дуже, так.
Я пробачаю. Крім того, я так ще одну ремарку, я ще раз повторюся. Ви можете через рік, через п'ять років, через місяць зробити внесення змін в цей генеральний план. Дайте життя цьому генеральному плану. Я прошу.
На голосування можна ставити.
Михайло Михайлович, стосовно кладовища, заложить пункт, звернутися в обласну санстанцію. Вона має право зменшувати до ста п'ятдесяти чи до ста метрів. Обов'язково було це заложено. Пунктом.
Шановні колеги, я зачитаю далі проект рішення, який у вас є розданий. Тоді приймаємо, переходимо до голосування. Попрошу уваги. Друге, затвердити зміни та доповнення до проекту генерального плану забудови села Зоря як